28 липня у штабі командування Військово-морських сил Збройних сил України в рамках візиту делегації ВМС Республіки Греція відбулася протокольна зустріч командувача Військово-морських сил Збройних сил України адмірала Віктора Максимова з грецькими колегами. Іноземну делегацію очолював командувач ВМС Греції віце-адмірал Дімітріос Елефісініотіс. Детальніше у наступному репортажі.
Під час зустрічі адмірал Віктор Максимов наголосив, що співпраця між флотами України та Грецької Республіки триває з 1995 року. Грецькі військові моряки постійно беруть участь в українсько-американському навчанні серії «Сі Бриз». Кораблі військово-морських сил Греції часто заходять з візитом до українських портів, а представники українських військово-морських сил є бажаними гостями у грецьких портах, зокрема у військово-морській базі Судабей. Керівник українського флоту висловився за подальше розширення співробітництва, зокрема в питаннях військово-технічної співпраці, обміну досвідом у підготовці екіпажу підводного човна, курсантів вищих військово-морських навчальних закладів, а також майбутній участі представників військово-морських сил України в операції ЄС по боротьбі з піратством «Аталанта». Командувач військово-морських сил Грецької Республіки подякував українському колезі за теплу атмосферу, супроводжуючу візит грецької делегації в Севастополі. В рамках візиту до Севастополя члени грецької військової делегації також відвідали контактний пункт військово-морських сил Збройних сил України в операції «Активні зусилля» та Академію військово-морських сил імені Нахімова, історичні та визначні місця міста і Кримського півострова. Делегацію супроводжує військовий аташе при посольстві Грецької Республіки в Україні полковник Василєїос Агерогіаніс. Офіційний візит делегації військово-морських сил Грецької Республіки до Автономної Республіки Крим та Севастополя триватиме до 30 липня.